Вітаю на Першому міському в програмі «Адвокатські поради». Сьогодні, на завершення теми виплати компенсації за програмою «єВідновлення», пропоную зупинитися на питаннях, які виникають на кінцевому етапі. Це питання отримання коштів та отримання житлового сертифікату. Громадяни, стосовно яких уже прийнято рішення про надання компенсації, стикаються з іншими питаннями. Це питання, чи вистачить коштів для придбання нового житла? Чи буде це житло рівнозначним? Чи можу я вибрати житло у будь-якому регіоні України? Яким чином я зможу використати кошти, які виділені на ремонт пошкодженої квартири або будинку?
Які форми компенсації передбачено для знищеного та пошкодженого житла?
Форма компенсації залежить від того, чи знищена ваша квартира або будинок, коли властивості об'єкта втрачені і його неможливо відновити шляхом проведення будівельних робіт, або якщо будинок або квартиру лише пошкоджено і його можливо відновити шляхом проведення реставраційних або ремонтних робіт. Громадяни, майно яких знищено, можуть або отримати кошти для нового будівництва, або отримати житловий сертифікат для придбання квартири або інвестування в нове будівництво. Якщо говорити про пошкоджені об'єкти, є три варіанти компенсації. По-перше, це отримання компенсації для проведення ремонту, або отримання коштів за проведений ремонт, коли ви вже виконали відповідні ремонтні роботи, або дві форми – це і отримання коштів для нового ремонту, і отримання коштів для компенсації проведеного ремонту, якщо ремонт зроблено лише частково.
Як визначаються розмір та форма компенсації?
Якщо говорити про форму компенсації, для громадян, власників приватних будинків, що знищені, є два варіанти. Перше – це отримання коштів для нового будівництва, і друге – це отримання житлового сертифікату. Якщо говорити про власників квартир, вони мають лише один варіант, у них відсутня альтернатива. Такі громадяни можуть отримати виключно житловий сертифікат для придбання нового житла або інвестування у придбання нової квартири. Розрахунок компенсації за знищене майно здійснюється за відповідною формулою, яка затверджена у відповідній постанові Кабінету міністрів України. Цей розрахунок здійснюється комісією, яка надає погодження вам на отримання компенсації, і ця формула враховує вартість одного квадратного метра житла в залежності від регіону України, регіональний коефіцієнт, площу квартири, кількість квартир, рік забудови будинку, в якому розташована ця квартира, і інші показники.
Якщо говорити конкретно про квартири, враховуючи формулу і враховуючи практику, яка існує на сьогодні по Україні, вартість одного квадратного метра в цілому по Україні для квартири складає трохи більше 36 тисяч гривень. Якщо говорити про приватні будинки, то вартість одного квадратного метра для приватного будинку в цілому по Україні складає трохи більше 22 тисяч гривень. До речі, кожен бажаючий може скористатися інтернет-волонтерською платформою з назвою «Поверни своє». За допомогою цієї платформи та інтернет-калькулятора, який розміщений на цьому сайті, кожен може орієнтовно розрахувати вартість компенсації, яку можливо отримати в залежності від квартири, її площі, року забудови і так далі. Для прикладу, якщо взяти, наприклад, місто Одесу і Приморський район. Квартира 40 квадратних метрів, однокімнатна, в будинку, збудованому після 1991 року, тобто в новій будові, буде орієнтовно коштувати з урахуванням програми «Є компенсації» 1,8 мільйонів гривень, що еквівалентно орієнтовно 43 тисячам доларів США. Тобто питання, чи зможе громадянин придбати рівнозначну квартиру, наприклад, в Аркадії, в Приморському районі, залишається риторичним. Розмір компенсації за пошкоджене майно також здійснюється відповідною комісією, яка погоджує і приймає рішення про виплату вам компенсації. Члени комісії здійснюють обстеження вашого об'єкту, фотографують пошкодження, заповнюють чек-лист, в якому здійснюють розрахунок вартості ремонтних робіт, які потребуються для відновлення вашої квартири. Ці документи долучаються до відповідного реєстру пошкодженого майна і направляються на вашу адресу до відому або шляхом використання програмного застосунку «Дія».
Які є обмеження щодо площі житла або суми компенсації за знищене та пошкоджене майно?
Якщо говорити про розміри компенсацій за знищене майно, закон містить певні обмеження щодо площі. Ви можете отримати компенсацію за знищену квартиру площею до 150 квадратних метрів і за приватний будинок площею до 200 квадратних метрів. Разом з цим розмір компенсації для знищеного майна не передбачений. Розмір залежить від тих критеріїв, про які я говорила, які вираховуються за формулою, що встановлена відповідною постановою Кабінету міністрів України. Якщо говорити про пошкоджене майно, закон містить обмеження щодо вартості компенсації, яка може бути виділена для проведення ремонту. Якщо говорити про квартири, максимальна сума компенсації складає 350 тисяч гривень. Якщо говорити про приватні будинки, максимальна сума – це 500 тисяч гривень. Разом з тим, жодних обмежень щодо площі пошкодженого майна, на які виділяються кошти для проведення ремонту, закон не встановлює.
Які особливості виплати та використання коштів на ремонт пошкодженого житла?
Якщо говорити про процедуру виплати компенсації на пошкоджене майно, це залежить від розміру компенсації, яку вам виділяють. Якщо це кошти до 200 тисяч гривень, вони направляються на ваш рахунок одним платежем. Це категорія А за законом. Якщо говорити про кошти розміром до 500 тисяч гривень, від 200 до 500 тисяч гривень, це категорія Б за законом, такі кошти здійснюються шляхом направлення на ваш рахунок двома платежами. Перший платіж у розмірі 70% виплачується після затвердження комісією рішення про виплату вам компенсації, а другий платіж, залишок у розмірі 30%, виплачується після того, як ви вже доведете початок вами проведення відповідних ремонтних робіт і надасте докази проміжного характеру про проведення ремонтних робіт, які перевіряються відповідно комісією. Що стосується механізму використання цих коштів, ви не зможете отримати, зняти з свого рахунку готівкові кошти, наприклад, поїхати на будівельний ринок, придбати будівельні матеріали для того, щоб проводити ремонтні роботи. Ці витрати здійснюються виключно шляхом безготівкових платежів і шляхом направлення на рахунок тих суб'єктів підприємницької діяльності, які реалізують або товари, або надають послуги, які задіяні в програмі «єВідновлення». Тобто ви не можете звернутися до будь-якого підприємця чи підприємства для придбання матеріалів та придбання послуг. Хотіла б звернути увагу, що закон встановлює обмеження щодо строків використання коштів, які виділяються для проведення ремонтних робіт. Для категорії А, якщо кошти виділені в розмірі 200 тисяч гривень, ви маєте вкластися в 12 місяців. Для категорії Б, якщо кошти виділені вам в розмірі до 500 тисяч гривень, закон встановлює строк 18 місяців. Якщо ви в цей строк не встигли завершити ремонтні роботи, ваш рахунок закривається і кошти повертаються до бюджету.
Як працює житловий сертифікат і які обмеження щодо його використання?
Для отримання житлового сертифікату громадяни мають здійснити певні заходи. По-перше, подати заяву про припинення свого права власності на знищену квартиру або будинок. Ця заява подається або до державного реєстратора, або до нотаріуса і вносяться відповідні відомості до державного реєстру. По-друге, ви маєте самостійно підшукати собі квартиру. Якщо ви підібрали підходящий для себе варіант, ви подаєте заявку про бронювання коштів за цією програмою. Якщо кошти вам заброньовані, ви отримуєте впродовж 5 днів відповідне повідомлення. Після цього ви готуєте документи для укладання відповідної угоди і проводите оцінку квартири, яку ви маєте намір придбати. Строк дії житлового сертифікату за законом встановлено 5 років.
Але якщо кошти вже для вас заброньовані, у вас є лише 30 днів для того, щоб укласти договір купівлі-продажу. Звертаю вашу увагу, дуже виважено підходити до перевірки документів власника, який продає квартиру, і дуже виважено підходити до перевірки документів, особливо якщо ви купуєте квартиру в будинку, який ще не добудований. Нагадаю, нотаріус обов'язково буде перевіряти наявність дозволу у забудовника, чи не перебуває він у стадії припинення або чи не порушено стосовно нього процедуру банкрутства. Що стосується території, де ви можете придбати квартиру за цією програмою. Ви вільні в вибору такого об'єкта, але є нюанси. На території, яка перебуває в окупації, і на території ведення активних бойових дій, ви не можете придбати таке житло і не можете проводити нове будівництво за рахунок компенсації, яка виділяється за програмою «єВідновлення». Якщо говорити про Одесу, загальновідомо, що у лютому цього року внесені відповідні зміни до наказу Міністерства регіонального розвитку та територій і передбачено, що місто Одеса та окремі регіони Одеської області віднесено до зони бойових дій. Тому, виходячи з положень закону профільних, положень постанови Кабінету міністрів, за рахунок житлового сертифікату ви не зможете придбати квартиру на території міста Одеси на даний час. Може, будуть відповідні зміни до цього наказу, тому що наказ постійно змінюється. Якщо говорити про Одеську область, не всі регіони, не всі райони підпадають під дію цього наказу. Наприклад, такі великі міста, як місто Білгород-Дністровський, Балта, Болград, не є зонами ведення бойових дій, тому у цих містах ви можете придбати квартири і скористатися своїм житловим сертифікатом.
Які особливості виплати та використання коштів для будівництва на власній земельній ділянці?
Що стосується отримання коштів для нового будівництва. Громадяни, у власності яких є земельна ділянка, які мають бажання отримати кошти саме в такій формі, після відповідного підтвердження отримують сповіщення про наявність коштів і, відповідно, виплати таких сум здійснюються у розмірі 50 на 50%. Перший транш у розмірі 50% громадяни отримують після того, як зареєструють і подадуть заяву про припинення свого права власності на знищений приватний будинок та після отримання дозволу на будівництво. Інші 50% коштів ви отримуєте після того, як розробите проектно-кошторисну документацію і приступите до проведення будівельних робіт. Хотіла б звернути увагу, що кошти, які виділяються за цією програмою, за цією формою, Першого траншу мають бути використані упродовж 12 місяців, а завершити будівництво ви маєте упродовж 36 місяців. Якщо ви кошти за цей період не використали, відповідно вони також будуть повертатися до бюджету. Звертаю вашу увагу, що кошти, які ви отримаєте на свій рахунок, ви зможете використати лише безготівковим шляхом. Шляхом направлення коштів для придбання будівельних матеріалів або будівельних послуг на рахунки суб'єктів підприємницької діяльності, які задіяні у програмі «єВідновлення».
Чи можливо отримати компенсацію, якщо житло у пам'ятці архітектури?
Питання щодо можливості отримання компенсації за пошкоджено або знищене житло, яке перебуває в пам'ятках культурної спадщини, є дуже актуальним, особливо для міста Одеси. Тому що загально відомо, що дуже багато житлового фонду, це особливо старий житловий фонд, розміщений в будівлях-пам'ятках. Тривалий час одесити стикалися з проблемою, коли вони не могли отримати компенсацію за пошкоджене майно, що розміщується в будівлях-пам'ятках, через те, що відповідна процедура, затверджена постановою Кабінету міністрів, містила норми, які не давали можливості комісії провести обстеження таких будинків. В зв'язку з цим, до речі, депутати Одеської міської ради ще у грудні 2024 року зверталися до Кабінету міністрів, до Верховної Ради для того, щоб привести відповідну постанову Кабінету міністрів до вимог, які відповідали профільному закону. На сьогодні ця ситуація зрушилася з місця. З 1 жовтня внесені відповідні зміни урядом до профільної постанови Кабінету міністрів, яка регулює процедуру проведення обстеження цих будинків. До таких комісій на сьогодні включаються спеціалісти, які здійснюють контроль і здійснюють роботи саме в пам'ятках культурної спадщини. Ці спеціалісти надають свої відповідні висновки і складається акт обстеження таких будівель. Тому громадяни, які до цього часу отримували відмову в виплаті компенсації, на сьогодні зможуть повторно подати заяви до уповноважених органів, до комісій, які створені виконавчим комітетом Одеської міської ради, і я впевнена, що вони таку компенсацію отримають. Я бажаю усім, щоб у нас ніколи не виникали підстави для звернення за отриманням компенсації за пошкоджене чи знищене наше житло. Сподіваюся, що громадянам, які, на жаль, стикнулися з такою бідою, наші поради допоможуть у відстоюванні своїх прав та отриманні захисту від держави. Наступного разу, враховуючи реалії нашого життя, пропоную зупинитися на актуальній темі на сьогодні. Це тема розлучення в умовах війни, тема поділу майна подружжя та визначення місця проживання дітей, які залишаються або без батьків, або залишаються з одним із батьків. Побачимося!